Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги самі найпоширеніші, наймасовіші і найдешевші плиткорізи у компанії Rubi, які випускаються в Китаї. У Rubi є завод в Китаї, на який виробляються ці плиткорізи. Вони відрізняються від тих китайських плиткорізів без назв, які постачаються на ринок України. У Rubi основні є три модифікації. Це Rubi Star, вона має різні довжини і різні комплектації, там з кейсом, без кейса, з боковим опором. Rubi Fast, також багато довжин. І Rubi Speed. Також вона має не тільки 62, а й 92 довжину. Але самі які користуються попитом, які постійно постачаються в Україну, перед вами. Щоб ви розуміли, зовні вони схожі. Але схожі, коли їх не ставиш один біля одного. Коли їх поставив один біля одного, все стоїть на свої місця. Тому дуже коротко розповім, чим же вони відрізняються. По-перше, вони відрізняються товщиною різу. Якщо Star розрахований і Fast розрахований теоретично на різ плитки товщиною до 12 мм, то Speed розрахований на товщину плитки до 15 мм. Але завдячуючи тому, що у Fast міцніша конструкція, міцніші трубки, трошки більший розламувач, то він ріже, це практика показала, що він ріже навіть товщини, якщо це кераміка, більше 12 мм, а кераміку він ріже, тобто керамограніт він ріже до 11 мм. Хоча по технічним умовам він взагалі не ріже керамограніт. Для керамограніту мінімально треба застосовувати Speed. Але по практиці, ви подивитесь, я там знизу підкладу ролик, де ви побачите, що Rubi Fast ріже і керамограніт. Так, це по характеристикам ми розповіли. Слідуючий показник – це ось такі, кожен комплектується, ось по трубам йде каретка. Труби у Стара мають товщину 15 мм, у Fast і у Speed мають товщину 19 мм. Тут вони набагато міцніші. Крім того, вони, ці трубки, цільні, це метал, цільний метал, це не труба. Тому вони надійні, вони якісно відполіровані, і я впевнений, що вони будуть служити довго. Це по трубам. Відстань між трубами також у кожного різна. У Star мінімальна, Зараз я скажу скільки. Приблизно біля 4 см. У Fast приблизно біля 5,5 см і у Speed приблизно біля 7,5 см. Це все по кареткам. Тепер каретки. Якщо ви подивитесь, тут каретка ковзає по ось таким пластиковим направляючим. Тут вони пластикові і вони ковзають по стрижням оцим залізним. Таке саме рішення і у Fast також пластикова, повністю пластик ковзає по трубам цільним. А тут вже, бачите, тут є елемент, якийсь ковзаючий елемент металевий. Чим це, бачите, ось тут ось ця окайомочка, це металева окайомочка. На що це впливає? Якщо Star і Fast треба по чуть-чуть, але змащувати, щоб було плавність руху, то у Speed змащувати не треба, а треба тільки в ідеалі чистити, щоб він був сухим і чистим. Ось такі відмінності. В комплектації до Стара всі вони, що Star, що Fast, що Speed, можуть комплектуватися трьома видами різців 6, 8 і 10 мм. В комплектах у Star і у Fast іде різець 6 мм, в комплекті у Rubi Speed іде різець 8 мм. Звісно, кожен різець любить свій матеріал, тому вам впевнений, що вам треба докупити всі різці, щоб експериментувати при різу матеріалу. Слідуюча відмінність. Ви бачите, ось на торцях оці направляючі входять ось такі, скажімо так, кріплення. Це кріплення у Стара пластикове, у Fast вже алюмінієве, і так само алюмінієве у Speed. Звісно, алюмінієве воно більш надійніше. Слідуючий, сам матеріал. Сам матеріал, як не дивно, у Стара і у Speed вони однакові. Тут якийсь екструдований алюміній, можливо, я неправильно називаю, але він більш міцний, він більш плотний. У Fast ось такий традиційний алюміній, як на мене. Він гладкий, якісний, але, як на мене, він менш міцний, ніж у Speed. Якщо ви подивитесь, тут Star комплектується ребрами жорсткості, ось такими. Такі ж самі ребра жорсткості, ну приблизно, комплектуються і у Speed.
Тут немає ребер жорсткості, тут такий сплошний алюмінієвий такий корпус. Ну, є свої відмінності. Слідуюче, ось такі, тут такі резинові, получаються, накладки для покращення розлому плитки. Вони однакові, що у Fast, що у Star. Вони приблизно, скажімо так, ну тут у Fast трошки ширі, тут трохи уже, але принципово вони по якості однакові. А вже якщо ви подивитесь у Speed, вона товстіша, вона складається з двох частин, одна більш пориста, інша більш плотна. Я впевнений, що вона буде служити довше. Бокові упори. Star взагалі постачається без бокового упора, треба додатково докупати. Speed і Fast постачаються ось такими боковими упорами, вони однаковими. Тут можна як упор використовувати або для різу по діагоналі. Вони мають ось такі ребра жорсткості, але, звісно, коли ви наступите ногою, вона зламається навіть з цим ребром жорсткості, якого раніше не було. Вони його посилили, бо він, ну, відразу ж ламається. В зв'язку з тим, що матеріал тут алюмінія більш міцний і тут більш міцний, тому ось тут, де ви виконуєте розлом, немає посилення, яке є у Fast. Бачите, у Fast, де виконується розлом, є отаке посилення. У Speed немає. Тому що тут цей матеріал настільки міцний, що він не розплескується з часом. Це зроблено все правильно. Ножки є невеличкі ножки і у Star, є дві ножки і у Speed, а у Fast дуже якісно, дуже коректно зроблені ножки, які можна відхиляти і по всій довжині їх водити. Вони, ну, як на мене, дуже якісно зроблені. Так, що я хочу розповісти. Тут деякі люди питають, чи можна поставити сюди різець більшого діаметра. Наприклад, там 22 мм або більшого міліметра. Можна, але для цього треба зняти або направляючи, або каретку зняти, тому що ви його так не просунетесь. Він вставляється зверху. І ви знизу його не просунете. Тому, ну, я не рекомендую ставити на ці плиткорізи ролики більше, ніж 10 мм.
Слідуюче питання. Я перевірив, от тут є лінійки, що у Speed вона залізна, що у Fast, що у Star. В принципі, це у мене спеціальна мірна лінійка. В принципі, у мене немає, тут немає жодної, тобто воно міліметр до міліметра, немає ніякої похибки. Ну, в принципі, тут лінійка невелика, але на всякий випадок поміряв. Якщо ви подивитесь уважніше, в Fast і у Speed величезні такі широкі розламувачі, які комплектуються ось такими вставочками, які, в принципі, для різу краще зняти. Але якщо у вас дуже глянцева плитка, то їх треба використовувати. Звісно, у Fast такі самі вставочки. У Star їх взагалі немає. Тут такий розламувач, дуже все просто. Тепер подивлюсь, чи воно ходить по центру кожний. Коли ви ріжете, давайте виставимо трошки нижче опустимо. Коли ви ріжете, вас різець видно, і це також плюс. В принципі, видно різець на кожному. Якщо подивитися, у Rubi Speed, наприклад, я дивлюсь, чи він посередині ходить. Це з цієї сторони треба дивитися. Так, немає у мене претензій, він ходить рівно посередині. У Fast також посередині. Ну і навіть у Star різець ходить посередині розламувача, і це важливо. Тепер по кріпленням. Як на мене, тут дуже якісні кріплення. Якщо ви подивитесь, оце кріплення цих направляючих. Тут є шпілька, вона вкручується в нормальну міцну гайку, і тому оця штука, ну, як на мене, ніколи не відкрутиться. Крім того, воно закінчується, у Speed є ось такі ножки резинові. Ну, дуже зручно, що воно буде на ножках стояти. Тут не видно, яке там кріплення. Звісно, лапок тут немає, тут є ось такі упори в кінці і ззаду. Також резинові, також вона не буде ковзати. Ну, кріплення у Star ось такі простенькі. Тут такі болти вкручені, я так розумію, в пластик. Мені складно сказати, наскільки вони довговічні. Ну і, звісно, ніяких ножок немає. Повністю алюмінієве. Ну, але ціна у нього найдешевша.
Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про ці плиткорізи, тому що вони зовнішньо однакові, а коли придивляєшся, бачиш, що у них дуже багато відмінностей. Звісно, середній варіант по ціні якості – це Fast, ну, який найчастіше і купляють. Звісно, Speed сподобається тим людям, які частіше ріжуть керамограніт та ще й товстий керамограніт. Я впевнений, що він з ним впорається. Але Speed трошки дорожчий, ніж Fast. Всього найкращого. Звертайтесь до мене по любим питанням, я вам пораджу плиткорізи. У мене є електричні в прокат, але ручний плиткоріз має бути у кожного свій. Хочу зазначити, що я офіційний дилер, видаю фіскальний чек, що я працюю. Ви можете приїхати до мене і подивитися на ці плиткорізи. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь до мене, я буду радий вам відповісти на всі питання.